2025 рік. Україна змінюється швидше, ніж будь-коли. Попри всі виклики, саме зараз відкривається унікальне вікно можливостей для тих, хто думає про інвестиції. Чому цей рік може стати найкращим для вкладень? Давайте розберемося. Війна змінила все. Українська економіка пройшла через випробування, які здавалися неможливими. Заводи зупинялися, міста руйнувалися, мільйони людей залишали свої домівки. Але навіть у цих умовах країна знайшла сили вистояти. За перші місяці війни економіка впала майже на третину. Тисячі підприємств закрилися, інвестиції зупинилися. Гривня перебувала під тиском. Українці зіткнулися з інфляцією, безробіттям і невпевненістю у завтрашньому дні. Але там, де інші зупинялися, Україна знаходила вихід. Бізнесмени переїжджали на захід країни, фермери продовжували працювати навіть під обстрілами, IT-компанії в умовах блекаутів. Країна почала жити в режимі адаптації, відновлювати роботу, експортувати продукцію, шукати нові ринки. Криза відкрила й нові можливості. Український експорт почав переорієнтовуватися з Росії на Європу. Логістика, агроенергетика стали ключовими галузями для відновлення. А міжнародна підтримка дала шанс не лише вижити, а й закласти фундамент для зростання. Так, війна і кризи завдавали болю, але ж вони і змусили Україну змінитися, стати гнучкішою, винахідливішою, сильнішою. А саме ці зміни відкривають шлях до нового економічного майбутнього. 2025 рік – це рік, коли Україна змінюється докорінно. Почнемо з цифр. На конференції в Римі було оголошено більше 11,7 мільярдів доларів зобов'язань на відновлення та гуманітарну допомогу. Це фінансовий поштовх міжнародної спільноти. А Європейська комісія додатково виділила 2,3 мільярди євро грантів і кредитних гарантій, які за підтримки інвесторів можуть перетворитися на 10 мільярдів євро інвестицій. Але країні потрібно більше. За оцінками, лише у 2025 році для ключових напрямків – житло, енергетика, транспорт, соцзахист – потрібно 17,3 мільярда доларів. А загалом протягом наступного десятиліття на повне відновлення потрібно майже 524 мільярди доларів. Це майже в 2,8 рази перевищує ВВП України на 2024 рік.
Україна вже відновлює експорт. У березні 2025 року обсяги експорту сягнули понад 3,6 мільярда доларів, що на 4,5% більше, ніж в аналогічному періоді 2024 року. А за перші 3 місяці 2025 року майже 9,9 мільярда доларів експорту. Всього за 2024 рік експорт виріс на 15% до 41,7 мільярдів доларів. Це справжня реанімація для економіки. Наприкінці квітня Україна узгодила угоду з США про створення спільного фонду з інвестицій у видобуток стратегічних ресурсів. Це може стати точкою зростання після холодної війни, за словами американських чиновників. У середині 2025 року стартував повний аудит видобувних ліцензій. Україна має 22 з 34 стратегічних мінералів Євросоюзу. 50% доходів від них спрямовуються до нового інвестиційного фонду. 2025 – це дивовижний переломний момент. Обсяги міжнародної підтримки вимірюються мільярдами. Споживчий експорт повертається на зростаючу траєкторію, а нові інвестпроекти створюють фундамент нового злету. Ті, хто інвестує сьогодні, створюють Україну завтра. Оборонні технології та енергетика. В оборонному комплексі очікуються великі інвестиції, як локальні, так і міжнародні, адже сектор став ключовим драйвером економіки. Інвестиційний клімат злегка покращився. Індекс привабливості в 2024-му зріс до 2,49, з 5 було 2,44. PwC називає пріоритетними напрямками агро, енергетику та корисні копалини. Для трансформації економіки потрібні серйозні інвестиції в інфраструктуру, відновлення та логістику. За прогнозами, ВВП України досягне 200 мільярдів у 2025 році. Було 189 мільярдів у 2024-му. НБУ, ЦЕС та інші аналітичні центри прогнозують економічне зростання від 3 до 5%. США та Україна підписали угоду про створення інвестиційного фонду, що реінвестуватиме доходи від видобутку стратегічних ресурсів, алюміній, графіт, неон, рідкісні метали. 50% від видобутку йдуть до фонду для фінансування інфраструктурних і оборонних проєктів. Крім того, Євросоюз запускає 10 мільярдів фонд на реконструкцію у галузях енергії, оборони, інфраструктури. Зелені інвестиції. ДТЕК у партнерстві з Octopus Energy запускає проект 100 мільйонів євро на будівництво 100 сонячних станцій з батареями на найближчі 3 роки. Потенціал сонячної енергетики з даху Rooftop PV.
238 GW, що генерує до 290 TWh на рік, доводить величезний резерв для енергетичної незалежності. Україна також має потужний потенціал у вітровій та біоенергетиці. До 2030 року розширення на 11 ГW вітру. Розвиток біогазу можливий на необроблених землях. Україна має сильну IT-базу, галузь становить близько 4% ВВП, а експорт IT-послуг у 2021-му перевищив 5 мільярдів доларів. Україна – житниця Європи. Інвестиції потрібні у логістику, переробку, зберігання, що створює високий потенціал доходу. FDI у 2024-му обвалився, але все одно досягнув 4,2 мільярди доларів з переважанням реінвестованого прибутку 75% у 2023-му. Секторальні реформи, потенціал приватизації та інституційні покращення створюють привабливе для інвесторів середовище. Це означає, що у 2025 році Україна – справжнє поле можливостей для інвесторів. Від оборони до зеленої енергетики та IT. Потенціал величезний. В що інвестувати в Україні у 2025 році? Відновлення та інфраструктура, будівництво доріг, мостів, житла, логістичних центрів. На ці напрями лише у 2025 році потрібно 17,3 мільярда інвестицій. А загалом план відновлення оцінюється у 524 мільярди на 10 років. Це означає гарантований попит на підрядників, цемент, метал, техніку, девелоперів. Енергетика та зелена енергетика. Україна вже підписала з Octopus Energy угоду на 100 мільйонів євро для 100 сонячних електростанцій з накопичувачами. Потенціал сонячних панелей на дахах оцінюють у 238 GW, що може давати до 290 TWh на рік. Для приватних інвесторів вкладення у невеликі СЕС, кооперативи з вітрової біоенергетики, IT та цифрові сервіси. Експорт IT у 2021-му перевищив 5 мільярдів доларів. Частка сектору у ВВП близько 4%. У 2025 році очікується зріст завдяки релокації та глобальному попиту. Інвестувати можна через венчурні фонди, стартапи, SaaS-продукти, cybersecurity. Агро та переробка. Україна зберігає статус житниці Європи. Зростає потреба у логістиці, порти, залізниця, елеваторах, агропереробці, олія, борошно, біопаливо. У 2024-му експорт виріс на 15% і сягнув 41,7 мільярдів. Тренд на ріст зберігається.
Фінансові інструменти, ОВДП, облігації внутрішньої держпозики, надійний інструмент, дохідність 15-19% річних у гривні. Єврооблігації відновлюють ліквідність завдяки гарантіям МФО. Для приватних інвесторів це мінімальний ризик плюс підтримка бюджету. Інвестувати в Україні у 2025 році можна і потрібно. Можливостей більше, ніж будь-коли. Але головне правило — робити це безпечно. Диверсифікувати вкладення, користуватися міжнародними гарантіями та обирати перевірені інструменти. Бо тільки захищені інвестиції приносять стабільний результат. Інвестиції — це не про швидкі гроші, а про розумні рішення. Обирайте безпечні шляхи і пам'ятайте, саме сьогоднішні вкладення формують ваше завтра.